Доброго дня! Мене звати Роман Анатолійович Савицький, я вчитель інформатики Гаразубецького ен ка Хотинського району. Хочу представити свій досвід. Моя методична тема – це розвиток критичного мислення учнів на уроках інформатики. Написав тут інформатики, я хотів додати. Не тільки інформатики, критичне мислення, я хочу їх розвивати так, щоб вони і в повсякденному житті. Щоб вони навчились просто критично мислити. Знаєте, бачу зараз, на нинішній час, діти трошки сухо відповідають. Вони не мислять так, як би вони хотілося, так, як повинні би мислити. Вони не можуть сформувати думку правильно, вони не можуть щось придумати, вони не можуть вийти за ті рамки, які повинні мали би виходити. Тому нашим завданням, мною особисто, розвивати в них критичне мислення на такому рівні, щоб вони використовували його завжди, постійно, щоб їм легше було жити. Моє кредо таке: якщо ви дивитесь вперед на все життя, навчайте людину. Що така китайська мудрість? Там говориться. Якщо ви дивитесь на рік уперед, сійте рис, якщо ви дивитесь на десять років вперед, саджайте дерева, якщо ви дивитесь на все життя, навчайте людину. Йдемо далі. Розвиток критичного мислення – це дуже важливий аспект в нашому всьому повсякденному житті. Навчити дітей мислити критично на уроках означає навчити їх правильно ставити запитання, самостійно робити висновки, знаходити і приймати правильні рішення, і об'єктивно оцінювати не тільки інших, а і себе. Не існує чіткого переліку кроків, зробивши які можна навчити критичне мислення. Діти просто беремо і кажемо, отак думай і все, не можемо їх заставити. Існує проте низка умов, які можна створити для того, щоб вони самі почали думати критично. Я вам можу, виділяємо час для застосування критичного мислення, дозволяю їм вільно розмірковувати. Найкраще мені подобаються дебати на уроках, коли вони хочуть довести свою думку, вони готуються до, до того, щоб довести її, і самостійно їм набагато цікавіше. Сприяю активному залученню учнів до процесу навчання, а забезпечую для учнів безризикове середовище, вільне від насмішок. Знаєте, як саме головніше правило критичного мислення? Немає неправильних відповідей. Діти відповідають і не мають боятись того, що зараз їх засміють або осудять, що от ти неправильно відповів.
Можемо дійти методом переговорів, питань, відповідей до того, як настільки правильна відповідь у дитини, але точно не осуджуємо її, що от ти неправильно відповіла. Висловлюю віру і здатність кожного учня породжувати критичні судження, ну, і ціную думки усіх дітей. Учні для того, щоб почати ефективно практикувати критичне мислення, повинні розвивати впевненість в собі і розуміння цінності власних думок та ідей, а брати активну участь у навчальному процесі, ставитись з повагою до різноманітних думок і бути готовими породжувати судження. Ну, знову таки, я кажу, ми говоримо, воно більше йде, знаєте, як практикую і дуже подобається, як мені, так і дітям, от такі нестандартні уроки. Уроки роздумів, уроки розповіді, уроки дебати. І це. І так ми доходимо, доходимо до тої мети, яку ставимо перед собою. Але це не просто має бути ігри, що ми граємось, просто пройшов урок. Ставиться мета навчальна та виховна, по якій ми доводимо дітям цікавіше, діти хочуть це, діти йдуть на уроки з, з більшою мотивацією. Так, я б сказав. Ну, структуру я виділив отакі п'ять етапів: ну, актуалізацію на уроці, усвідомлення змісту, обґрунтування навчання, ну, рефлексія і розминка. Мусить бути у дітей от, різних, різного віку. Для досягнення успіху у розвитку критичного мислення я використовую такі методи. Методи проєктів, нестандартні уроки, ну, рефлексію, веб-квести, дуже подобаються діти. Діти часто використовують і самі вже, і на других уроках, і навіть на перервах граються в такі собі квести. Ставлю не, не веб-квести, бо веб-квести тільки в мене, де інтернет є. Не просто квести собі граються. Ну і от е, вся моя теорія побудована на піраміді Блума. Зараз я вам розкажу конкретніше про це. От методи проєктів, це що називається метод табуретки. Теж дуже е, різноманітних ситуацій. Ми як впроваджуємо проекти як на увесь семестр, бо я задаю їм завдання, так і на пару тижнів, так і може бути на пару уроків. Діти готуються, підготовують проекти і доповідають мені.
А таке я собі думка в мене, що учні поважали вчителя. Вчитель повинен показати учням, що він ще більш непередбачений імпровізатор, ніж вони. І ми часто використовуємо нестандартні уроки. Такий урок вистава, урок диспут, ділова гра, урок змагання, інтегровані уроки часто використовуємо, дослідження, аукціони, діалоги, урок суд. Дуже подобається вчителям і мені, але діти не, не дуже, бо дуже багато треба готуватися до нього. І урок телепередачі. Найбільш, як я сказав, най, м- змотивованіший і найбільш цікавіший це урок телепередачі. Дуже подобається як дітям, так і мені. Телебачення діти люблять, бачать, телепередачі роблять, ми часто використовуємо такі, як, пам'ятаєте, колись було «Слабка ланка», «Найрозумніший», зараз де логіка, є передачі, є імпровізація, ну і веб-квести. Так. Веб-квести представляють собою міні-проекти, засновані на пошуку інформації в інтернеті. Це ефективний підхід до навчання. Учні не тільки збирають і систематизують інформацію, отриману інтернету, але і направляють свою діяльність на поставлене перед ними завдання. Мета мого, моїх завдань по веб-квестах, то, що, знаєте, діти теж знають, інтернет є дуже багато всього, як потрібної інформації, так і непотрібної. Крім того, що діти вчаться шукати, знаходити в інтернеті інформацію, вони мають її ще навчитися фільтрувати і потім доповідати мені вже у вигляді дебатів або у вигляді виступів ту інформацію, яку вони порахували потрібною, цікавою і е, тою, що на даний час повинна бути. Не буду зупинятися на веб-квестах, довго дуже. Йдемо далі. Все. Трикутник Блума. От рефлексія. Найцікавіше, е, застосовую найчастіший ну, такий розвитковий матеріал З Х Д. Знаю, хочу дізнатися і довідався. Де вони заповняють мені і показують, що вони вже знали перед уроком, що вони хотіли б дізнатися і що вони дізналися на уроці. І така рефлексія в кінці цікава діти. А ось піраміда Блума. Бачите, як найкраще пояснює розвиток критичного мислення. Коли ми даємо знання, потім діти Мають зрозуміти, що вони розуміють, як вони застосовують ті знання, які вони знали, аналізують, синтезують, ну і оцінка. Оцінка я назвав навіть самооцінка. Якщо дитина може себе об'єктивно оцінити, то вона здатна критичне мислення. Так я думаю.
У вас сорок дві секунди, я перепрошую за таку точність.
Дякую.
Давайте до хвилини завершуйте, хорошо?
Я вже завершив. Не думок потрібно, потрібно навчати знову ж таки, а думати. Дякую за увагу.